Яка зарплата у чиновників України? Виявляється, що зарплата у чиновника третього рангу – це 100 плюс, 100 тисяч плюс. І от журналістка намагалась взяти інтерв'ю у такої чиновниці, і та їй пояснила, а звідки береться така зарплата, якщо офіційний оклад у неї 32 тисячі. До речі, вже не маленький відносно наших вчителів, лікарів, викладачів, водіїв тролейбусів, автобусів, бо ми всі з вами люди, ми всі хочемо жити гідно. І от журналістка намагалась випитати. В результаті вийшло избиение младенцев. Журналістка не справилась зі своєю роботою, тому що була не готова абсолютно. І оці дитячі питання, знаєте, оце здивування таке, я поділила 1 300 000 на 12, у мене вийшло більше 100 тисяч, і що? І що? Ще б дійшло б до того, я от очікував, що оця чиновниця ледь-ледь не запитала журналістку, а ви на яку зарплату працюєте на каналі? На 15 тисяч? Чи теж не менше, ніж на 100? Коротше, чиновниця просто розмотала журналістку. Виглядає це, ну, так собі. Друзі, журналісти, готуйтесь до інтерв'ю нормально. Готуйте такі питання, якими можна загнати людей, якщо ви їх запросили для цього, не для спілкування. Ви ж запросили її гроші порахувати. Ну так уже тоді ставте питання соціально важливі. Чому премію в 200% не отримують там лікарі, викладачі, вчителі, водії тролейбусів і так далі. Якось так ставте питання. А так вийшло дуже бідно. Бідно і по-дєтськи. Хоча журналісти там, ну, біля 30 років, як я так бачу. Телеграм в шапці профілю і Ютуб. Там я записав відео, воно таке хвилин на 20, повністю розбираю це інтерв'ю і пояснюю, яку зарплату повинен мати середньозважений українець. Як на мене, то 100 тисяч – це початкова зарплата, яку повинен отримувати середньозважений українець, який має освіту, який працює, який законослухняний, який віддається роботі. Все, що менше, це негідно, але журналістка не змогла дотиснути державну службовицю. І виглядала, я вибачаюсь, це моя точка зору, просто примітивно, в спробі загнати чиновницю. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки. Вітаються. Не забувайте про коментарі. Не будьте байдужими.